Гуцулія рулить. Фіїнка зібрала аншлаг у Коломиї. Перший концерт в межах туру Україною фіналістки нацвідбору Євробачення відбувся у місцевій філармонії «Сокіл». Тут вона виступила разом із шоу-балетом та бек-вокалісткою Ярославою Берлад, до слова, родом із Коршева, що на Коломийщині. Майже півтора години артисти не тільки співали й танцювали, але й багато жартували. Як це було, дивіться.
У фоє Коломийської філармонії хтось з квитками у руках в черзі до глядацької зали, а хтось хоче купити квитки. Однак запізнилися, бо усі ще задовго до концерту продані.
Я ще називаю Фіїнка. Ну, хто не знав.
Це перший концертний тур співачки. Справжнє ім'я Фіїнки – Ірина Вихованець Білак.
Фіїнка дозволяє мені сказати те, що Ірина Вихованець не може. Я не скажу, що я там закриваюся образом чи ще щось, я скоріше його використовую як допомогу.
Артистка популяризує гуцульську культуру та, зокрема, діалект.
Тато мій гуцул, я виросла між гуцулами. Гуцулія рулить, люди. Це моє коріння, це моє єство.
Вперше на широкий загал заявила про себе як про співачку Фіїнку у дві тисячі дев'ятнадцятому році піснею «Груба». Однак ще до початку співочої кар'єри прихильники полюбили її творчість як акторки.
З Ліжника Т В.
Спочатку був тільки Ліжник, а потім вже пішли пісні її.
Мені особисто сподобалось моїм батькам, як то кажуть, зараз зайшло. <laughs> От з того її полюбили.
То моя дитина пантрує це все.
Попадалося відео на Ютубі, Інстаграм. Після цього я почала її дивитися дуже сильно і часто, регулярно.
Вже зараз ютуб-канал Фіїнки «Ліжник Т В» має більше ста тисяч підписників. Сотні тисяч переглядів набирають не лише комедійні випуски Ліжника, де акторка жартує разом із чоловіком, активно лайкають, поширюють та коментують і пісні Фіїнки.
Я сама пишу всі пісні, я пишу всі сценарії повністю.
Сама написала і пісню «Довбуш», з якою виступила у фіналі нацвідбору Євробачення та здобула ще більшу популярність. Вона посіла четверте місце і вважає це великим здобутком. Дуже пишається, що про гуцулів, опришків та гуцулії загалом заговорили не лише в Україні, але й за кордоном. Співачка каже, їй дуже пощастило, бо має багато талановитих людей, які їй допомагають творити.
У мене кум актор, чоловік актор, колеги актори. Що ж хотіти? Ну, ясно, що ми вже трошки виходимо на інший рівень. Уже зараз в мене з'явився менеджер.
Стверджує, що досі працює без продюсера.
Є пропозиція кру- файна, крута, я й моцно не можу нічого ще сказати зараз, бо не можна, ще вже буде це оголошено вже якось так феєрично. Е, я її прийняла, ту пропозицію, були різні.
Думала, гадала, бо ну це не продюсерська пропозиція, але це співпраця і дуже прикольна, я так надіюся.
У Коломиї кожну пісню Фіїнки підспівували глядачі, підтанцьовували, вигукували «Браво» та викликали на біс.
Давайте не приховувати свою любов.
Я так тішуся, що я у Коломиї.
Боже, та то нема нічого ліпшого, бігме.
Трошки веселого у цей сумний час.
Змінити обстановку, трошки розвеселитися.
Полюбляємо Фіїнку, тому зараз вся моя родина тут.
Люблю Гуцулію.
Вона так якби символ нашої Гуцульщини, вона така гарна, весела і проти москалів.
Більш до гуцульського, наше дуже комедійне, красиве.
До кінця березня Фіїнка з концертами планує відвідати Калуш, Івано-Франківськ, Трускавець, Надвірну, Вінницю, Хмельницький, Тернопіль, Ужгород, Мукачево, Львів, Чернівці. Частину виручених коштів артистка спрямує на потреби Збройних сил України. Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук, Події Н Т К.